Компанія Кроптер приїхала на поля. Сьогодні ми знаходимося на агростанції від нубіпа Київського аграрного університету. Що ми тут робимо? Ми навчаємо студентів. Ми е, проводили вже не одне теоретичне заняття. Ми показували будову дронів, розказували, е, що стосується м, взагалі агробізнесу, зв'язаного з агродронами. Е, тепер ми виїхали в поля і дали руками політати. <laughs> Студенти були просто в захваті. Це був перший, другий, третій, четвертий курс. Різні студенти, хлопці, дівчата, навіть декан агрофаку у нас сьогодні покерував агродроном. Це дійсно такий серйозний крок. Я бачу, як освіта аграрна, вона дуже швидко схватує всі інновації, які пропонує ринок, і інтегрує. Тобто вже є розуміння, як мультиспектральний дрон використовувати у дослідах, у міжнародних дослідах, у полях, от, на полях агростанції. Ми будемо займатися, ми будемо займатися наукою. Саме тому ми сюди приїхали, будемо об'єднувати і навчати студентів. Я вважаю, що тема з агродронами, особливо що стосується пілотування, управління і взагалі, щоб стати фахівцем в цій сфері, це чи не найперспективніша галузь для молодих аграріїв. Я маю на увазі студентів і ті, хто вже закінчили, там, скажімо, аспірантів. Тобто вона з'явилась три роки тому. Тобто взагалі п'ять, але нормальна, адекватна з'явилась три роки тому. І той е, темп росту, який е, є у агродронах, немає в жодному напрямку. Тобто е, от три роки назад ми зайнялись, було п'ятдесят дронів на ринку, агро, ну, агродронів. Сьогодні їх близько тисячі, представте, а може вже і більше чуть-чуть. Е, а ріст буде до десяти до п'ятнадцяти тисяч. Тобто скоро агродрон він буде плюс-мінус в кожному господарстві, в якому там є дві, три, п'ять тисяч гектар. Це буде невід'ємна частина, це буде як там, ну я навіть не знаю. Ну є агрегати, які рідко використовують, там, можливо, е, якась спеціальна дискова борона, там, чи лущильник який, якийсь, який тільки там для там, ну, соняшника, наприклад. Тобто дрони будуть майже в кожному господарстві. Я е, знаю і відчуваю, перевіримо, до двадцять п'ятого року буде двадцять відсотків е, е, земель оброблено агродронами. Так що ми сьогодні навчаємо студентів. Давайте подивимося, як це.
Позаду нас хлопці займаються вивченням першого в Україні Mavic три ем мультиспектрального дрона. Я дуже радий, що ми отримали його. Дуже радий, що у нас є гарні партнери. Зараз ми вивчаємо тему диференційованого внесення, як я і казав. Вся ця команда зібралась тільки для одної цілі, <laughs> для того, щоб вивчити питання диференційованого внесення. Тут ми бачимо вже не нову машину. Зараз ми вам покажемо цей скарб. Найдорожчий дрон компанії D J I, Matrix чи Matrice, як кажуть, триста. Цей апарат коштує там близько двох мільйонів гривень. Це найдорожче, що тут є взагалі на, <laughs> на полі. Є вже складений, вже ми гарно політали студентами Agras, D J I Agras T тридцять. На сьогоднішній день це найкращий дрон на ринку агродронів. Тобто у співвідношенні ціна, якість, ефективність, там, як, зносостойкість, да? Ремонтопригодність, це найкращий дрон. Найкращий дрон, реально. Ер Те Ка-станція, ну, зараз літає, щолкає е, мультиспектральний. Ми сьогодні зібрались тут заради цього. Я хочу розібратися, хочу диференційоване внесення. Я впевнений, що можна зекономити просто мільйони, мільйони гривень на цій історії, особливо, що стосується десикації, особливо, що стосується нерівних полів, там, де є е, ну, блюдця, впадини, там, де є низовини досить такі, де є де болот, болотиста місцевість. Часто ми бачимо поле, наприклад, п'ятдесят-сто гектарів, і там, ну, якщо мати диференційоване внесення, то половину можна не вносити. Представляєте, скільки це економія грошей? Це просто кошмар, <laughs> кошмар. Яка економія грошей? Зараз ми вивчаємо цю технологію, хочу зрозуміти цифри, математику, чи взагалі е, варто цим займатися, чи є там е, гроші, чи є там ефективність, і чи є насправді там ця економіка і економія, про яку ми говоримо. От е, і все. Заради цього і зібралися.